Перш okay, uh, for my про for my teammates, because we win a big game. я хочу привітати своїх одноплутників, тому що ми сьогодні виграли дуже велику гру. I know they, they give us for me and for Ikonich present because we have birthday tomorrow. Mm -hmm. And we like team give for our assistant coach this win because this is big win and we wait this moment to give for the assistant coach because, we, because he have some problems. Ми хочемо присвятити цю перемогу для асистента тренера асистента Жалька Лукаща, оскільки в нього зараз є певні складнощі. Yeah. Одна морська кот, витали гімн. Я вам теле од морсі бі контратуші. А про моїй тім. Айк ми плануємо дефенс, ми маємо ті на практиці, висі на ґому, і ми потребуете 62-63 поїнці у корд. Она морська. Бі корашень про моїй тім і тімець. Я хочу повторитися і хочу привітати моїх партнерів по команді. Це була дуже хороша перемога. Ми про дуже багато тренувалися перед цим і намагалися виграти цю гру. Ще спортори, то що я хочу пріоритет своїх партнерів. Questions. Саша, завтра тобі день народження, це як-то связано з твоєю сонячною ігрою і ігрою томажа. Завтра ікорниц, не, виб, Саша. Саш? Імені. Так, да, да. Каже. Не, а світ потом. Тренер не знає, коли мені в день народження. Я не катастрофа.

Питання дуже полукаючи. Чи важливо на кого виходити? ТО, в принципі, питання жаль полукаючи. Скажи, скажи. Я транслит он English кор, токи. Okay. Okay. ти знаеш? Па ја не многу да додадам. Значи, ми смо одиграли едно добро тактичко more good tactical game. Ми се во играле ше едно дуже тактично игру, тактично планирање. Једен проблем смо имали у прво полувреме, да така кажеме, у првите две We problem in in first two quarter. едно проблем во првите две четвртини. А тоа е да га... го имала девет Скокова по статівці статистиці, а я місмі інстатистика кочці найріба офенсі ребаун інфарскаб, бат кошти де мебіморфска. Толукає зазначає, що він у статистиці побачив, що в говорі було дев'ять відборів на чужому щиті, але він вважає, що він побачив, що їх було ще більше на щиті про техніки Галичини. Це якраз. Drugo polo vreme smo odigrali dosta skoncentrisanije u odbrani. Second half play more focus in, in the defense. Uh, u drugoj polovanji gre me skoncentrovali se na gri u zaštiti. I mislim da smo iz te jedne dobre odbrane došli do veoma važnog rezultata So that cryo do you know the public and I think for from, from good from good defense we make good result for and good offense in second half. And I <tip> wanna say that some thank you наши хороший hree with you pray and votable should have bespecial them хороший результат in sea rookama I am out to Dnepron

Ми сьогодні зробили дуже велику роботу і тепер нам залишається ще одна гра з Дніпром, і якщо ми переможемо і дніпро команду, то тоді ми гарантовано будемо мати п'яте місце, але можливо піднімемося і вище в залежності від результатів інших команд. Ніхто честита моїм гравцям, говоріли, бажаю їм успіху. Я сам веч моїх гравців упомянув, що ми морамо докрабити з концентрацією. On my time, I make congratulations to my players and I want to to make wishes я ще раз хочу подякувати своїм гравцям за хорошу гру і хочу побажати удачі говорити в наступних іграх. Питання Питання до навчального піднімання жалької локації. Желько, наскільки важливо вам офф раунд плей-офф на кого виходить? Тобто є команди, в яких ще є наші запаси, маємо на увазі Хії, Пюжницький і... Sad sam, sad sam, ne, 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 podnijem. Sad sam rekao da mi gledamo da osvojimo dobru poziciju. A ne možete da birate u osam koje sada svi imaju svoj kvalitet i svoju jačinu. you cannot Choose team because all teams have good quality and good players. ne možete komande imaju I pogledajte da od treće pozicije do osme pozicije razlika između jedne i dve utakmice. And look from the third to eighth place it's a difference Якщо ви поглянете у турнірну таблицю, то побачите, що від команди, яка займає третю позицію до команди, яка займає восьму позицію, різниця всього лише одну-дві перемоги. Все ж таки, питання думку. В цьому сезоні був зустріч віч обіровий чемпіон України ДК Донець. Тобто наскільки. Не біл. Nije bilo. Vtaroj. Nikad ne možeš da uporediš nešto što je bilo i šta će biti sutra. To u sportu nije realno. You cannot compare past and future because in sport this is not real. <NOISE> Vi ne možete porivnjavati minulje i majbunje, osim i u sporti, to je nedoslovno. Sjetite se utakmice i kako je Goverla jako dobrom igrom pobjedila na kupu u Ljubavu, a mi smo sad pobjedili tu. Znači, šta je bilo juče je e, Ja hoću ekrasno vam nagodati pro te što Goverla obigrala nas na kupu u Ljubavu, u kojoj mi je provodila domaćni kubok, a teper mi ih obigrali u njih doma. Šta je bilo včera, zabil. Srazim. No more questions about the task for your team. The end of the playoff? the first place, second set, will, will be satisfied for the Та че тражиш со осум на крајот првенство ќе бидеш први, други или што? Први, други не може да биде. Па може да после плейоф. А за плейоф, за плейоф? Јакое место сакате да занемете? Па се што е отворено тоа е да се бори. А што ќе He, uh, coach wants good fight to the end of league of the playoff. Only good fight, and if it happens to be I know semi final, final, it's nice, but. You know, only to fight. Ali ja uvijek razmišljam o prvom koraku, nikad do kraju. And he think always, uh, uh, on first step, never you know for one month, two months. In Only first step. This is most important, now is форстеп. Запитання було про те, яке місце ставить керівництво перед Джеко Лукаєчем. Відповідь була про те, що він зараз тільки хоче, щоб його команда грала і боролася в кожному матчі, і він загадує тільки на один крок вперед, а не на багато. Тобто потрібно вигравати кожну наступну гру. Ви говорили, чекаю вас в фіналі.